Яскрава, різнобарвна, сповнена неймовірної колористики та уяви. Саме такою постала перед відвідувачами виставка студійки художньої студії «ART-prostir» Анни Беркути. Відкрила експозицію керівниця студії Олена Смілик.
Доброго дня всім нашим гостям, нашим студійцям, запрошеним, батькам, родичам, які прийшли сьогодні на відкриття виставки персональної нашої маленької студійки Беркути Анни. І я рада її сьогодні привітати з тим, що вона вже 4 роки ходить до нас на заняття. І ось ця виставка говорить про те, скільки багато робіт ця дитина зробила за цей час. Якщо ви звернете увагу, то стенди підібрані по тому часу, як прийшла до нас Анюта, як вона вчилася і чого вона вже досягла тепер за 4 роки. Перший наш стенд з золотою рибкою. Якщо ви звернете увагу, то там у нас є перша робота, виконана нею в студії. Це повітряна кулька. На цьому стенді підібрані роботи, коли Анюті було лише 5 рочків. Я пам'ятаю її всю в фарбі, я пам'ятаю її завжди на позитиві. І не дивлячись на те, що падала водичка, розливалися фарби, Аня завжди була щаслива. Вона завжди всім була задоволена, і в неї все завжди получалося, виходило. Як ви бачите, ми зразу ж починали фарбами знайомити дітей. Це акварель, гуаш, ну і, звісно, куди ж без кольорових олівців. І цей будиночок, я пам'ятаю, це ми вчилися розпізнавати геометричні фігури. І з них потім вже складати якісь будівлі. Другий стенд – це коли Анюті вже було 6 років. І тут, як ви бачите, вже роботи більш акуратні, більш продумані, вже стали більш складніші сюжети і складніші техніки до виконання. Це і розтяжки, і дрібні детальки ми вже навчилися обробляти. Ну і, звісно, два останніх стенда. Тут не можна розділити окремо на 7-9 років, тому тут є на стенді і більш пізніший період, і трошки раніший. І ось ми зараз Анютою відійдемо, щоб ви полюбувалися такими чудовими її роботами. Це якраз перехідний період від молодшої групи до середньої, де вже Аня почала малювати натюрморти. І хочу вам показати її найперший натюрморт. Це ось цей. А далі, як ви бачите, пішли вже натюрморти і аквареллю, І гуашю, і навіть пастеллю. Це одна з останніх робіт Ані. Як ви бачите, дівчинка дуже талановита, дуже працьовита, дуже позитивна. В неї все вдається. І я сьогодні хочу за всю її працю, за всю її наполегливість, за любов до малювання сьогодні відзначити її подарунковим сертифікатом, який Анюта може перевести в будь-який товар в нашому магазині «Глобус» протягом місяця. Сертифікат на 500 гривень. Анюта може купити собі і фарби, і олівці, все, що тобі потрібно. Підеш з мамою і вибереш собі все, що тобі сподобається.
Дякую.
Ну і для гарного настрою хочу їй ще підсолодити сьогоднішній день і побажати їй всього самого найкращого, а головне – це здоров'я і мирного неба.
Дякую.
А ви можете подивитися, що Аня наша не тільки гарно малює різними матеріалами, вона ще дуже гарно ліпить. А остання наша робота – це були поробки. Ми робили ось таку курочку до Великодня. Сьогодні у нас на святі є мама Ані. І я з задоволенням хочу надати їй слово і подякувати за те, що вона 4 роки водить до нас в нашу студію свою дівчинку, таку обдаровану, таке сонечко Аню Беркуту. І завжди все їй купує, і завжди її у всьому підтримує. Будь ласка, мама, вам слово.
Я хочу, Олена Анатоліївна, вам подякувати за вашу енергію, за ваш ентузіазм, за вашу любов до дітей. Я хочу за те, що ви вкладаєте душу в них, того що олівця в руки дати дитині – це одне, а навчити малювати, навчити дитину бачити красоту в світі – це дуже велика майстерність. Я вважаю, що нам дуже повезло з таким вчителем, таким викладачем, педагогом і взагалі з такою людиною, як ви. Я вам щиро-щиро дякую. І хочу звернутися до батьків. Не шкодуйте часу, не шкодуйте на дітей часу, вони дуже швидко ростуть. А от в студії вони і займаються, вони розвиваються, і їм тут дуже-дуже цікаво. Якщо маєте можливість, приводьте в студію.
Дякую вам за теплі слова і за те, що маєте таку чудову донечку. В нашій студії сьогодні на виставку прийшла і бабуся Анютина, так? Ми їй, мабуть, теж дамо слово, тому що бабуся – це друга мама.
Ні, ні, в неї ріднесенька, не рідненька бабуся.
Вона підтримка їй і опора теж, і виручалочка, коли потрібно. Вам слово.
Ой. Анечка, я хочу тебе привітати, що ти достигла таких успіхів в своїй роботі, в своєму труді і показала сьогодні нам, до чого ти здібна. Я вітаю тебе від щирого серця. Ти в мене сама найкраща дівчинка.
Дякую.
Молодець. Я хочу сказати, що Аня, вона дуже уважна дитина. І вона завжди розглядає кожну виставку, яка у нас є. І серед учнів старшої групи у неї є кумир, на кого вона рівнялася і до кого хотіла бути подібна. І сьогодні цей кумир прийшов тебе привітати, Анюта. Це наша студійка старшої групи Терентьєва Маріна. Будь ласка, Маріна, тобі слово.
Блін, я дуже вже дякую вам, що ви пригласили мене на цю виставку, тому що коли я почула, що в мене є кумир і ще так гарно малює, це дуже класно, мені дуже було приємно. Блін, дякую тобі, дуже талановита дівчинка. Вже ще така миленька вона. Клас, ну дуже класно, ти молодець.
Так. От якщо ти будеш і далі ходити, ти будеш малювати так, як і Маріна.
Да.
Вона малює дуже гарно.
Навіть краще, навіть краще малює.
Так, а в тебе є на кого рівнятися і до кого рости, правда? Так. Ну, я тепер запрошую до слова, Анюта, тебе. Розкажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається в нас?
Мені тут подобається, що мені тут подобається малювати. Коли ми були маленькі, то Олена Анатоліївна нам показувала гарні картинки. А коли ми стали чуть-чуть серйозніше, ну, підросли чуть-чуть, то Олена Анатоліївна нам розповідала щось цікаве.
Ну, а тобі що найбільше подобається малювати?
Мені подобається саме більше малювати
Тваринок?
Да.
Тваринок.
Метеликів.
Метеликів, так? Добре. А пейзажі подобається малювати?
Угу.
Так. А які фарби ти знаєш, якими любиш малювати?
Гуаш, акварель.
Так.
Коли ми почали ще перший раз малювати пастелькою, то це було незвичайно.
Отже, ми знайомимося кожен раз з чимось новим.
Так.
Я дякую всім, хто сьогодні завітав, і запрошую вас всіх передивитися ці гарні малюнки цієї чудової дівчинки.
Експозиція вражає кількістю робіт. Це справжній різнобарвний калейдоскоп дитячих вподобань, фантазій та вражень. Триватиме виставка до 4 липня, тож усі бажаючі мають чудову нагоду познайомитись з творчістю Анни Беркути та насолодитись цими щирими дитячими малюнками в торговельному центрі «Квартал» на третьому поверсі.